Знаходжуся на горищі сільської хати і хочу розказати, на що вам звернути увагу біля свого димаря, які можуть бути небезпеки. Чистимо сьогодні лежак дуже довгий, труба і знизу груба. Зараз покажу, які можуть бути небезпеки у вас також, на що треба звертати увагу. Капає і появляються дирки. Буває, що дирки аж туди вже, всередину оці. Тут ні. Також треба провіряти отакі, частенько попадаються такі двері для того, щоб чистити димохід. Бачите, яка тут щілина? Тут і холодний воздух тягне, і дим сюди виходить, і іскри. То і пожежа небезпечно, і погана тяга, і дуже недобре. Буває, що ті двері ставлять такі, як в духовці, такі з металу тонесенького, і вони прогоряють. Так що подивіться отакі елементи конструкції, може у вас теж щось десь не так. Треба, щоб все було герметично, щільно. Ось скільки сажі. Кажуть, начистив, забирай з собою, нічого не знаю. Що тепер? Кому треба сажу, пишіть, вишлю новою поштою. А я йду в машину все ставити.